Всем привет! І сьогодні я строю свою карту в Geometry Dash за 2 часа. Говорю зразу, є всього два правила. Во-первых, у мене всього 2 часа, це перше правило. Второе правило: время, в якому я тестирую уровень, не считается. Давайте так, я буду показувати на 4х съемки, щоб вам все було понятно. Яку зроблю подобну модель уровня, спочатку в нас нехай буде вузька коробочка, в якій треба буде пропригати в нужних местах. Также питаюсь, это реально? Да, это реально. Ставим сюда шип. Ну і тепер можна поставити ще тут ступеньки. Якось тут комнату зробити, ну, понятно. Дальше я там поставив жовтих стрибунчиков и ставлю потом шипы. Шипы надо поставить, потому что шипы всегда корисні для уничтожения игроков. Дальше ставлю своего рода такую уникальную стенку в два блока. Просто так. Дальше стенку сверху в два блока. Ну, дальше, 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 дальше. Нехай буде пару способів прохождения даного уровня. Тепер ставимо тут якусь декорацію з краю. Виглядить довольно красиво. Зараз я вам покажу. Ну, сюди теж треба щось поставити. Штуки, щоб звідси можна було вибратися. Тут теж, тут бензопилу, щоб від неї можна було вдаритись. І якось так треба буде пройти. Да. Тепер отут і тут зверху лесенка. Тут второй проход, і на второй проход тут буде отакий путь. Нехай буде така стенка і буде така сложна локація, в якій треба буде сложно її пройти. Да, якось так. Тут теж бензопила, тут шип, тут. Ну, якось так. Короче. Везде сюди можна вийти. Даже тако можна вийти, так можна вийти. Ну, короче, много как можна вийти. Бачите, тут можна стрибнути, полетіти одну сторону, в іншу сторону, пригнути і так далі. Да. Можна перепригнути, дойти, пройти сквозь цю стенку, дойти сюди, потім піти сюди. Короче, є варіації прохождения. І це главний плюс даного уровня. Бо інших плюсов нет. Ну, дальше просто строїмо довгу-довгу лінію, і на цій довгій-довгій лінії щось теж строїмо. По типу якихось надо портал поставити. Ну вот, по типу такой комнаты. Дальше в цю комнату ставимо оборудование. Ну и вообще, що робимо? Кстати, як ви относитесь к Geometry Dash? Играете ви в неї чи не играете? Якщо играете, то чи хорошо, не играете, ну, чи тоже хорошо. В принципе, для ваших нервів. Поэтому якось так. Ну, мені, і чесно говоря, ця игра нравится, я в ней играю довольно редко. Вот такий у мене профіль, якщо що.
Да, я челі демон пройшов. Прикольно чисто, і отут зверху вниз у мене буде подземка, через який легко можна буде пройти уровень. Можливо, да, можливо, нет, самі пройдіть уровень і потім думайте, що мені це не нравится, поставлю заново, і нехай тут буде такий сложний, сложний паркур. Хто його зможе пройти, тот пройде уровень. Якось так, да. Дальше ставимо наверх і доробимо іще третій спосіб прохождения, який буде через низ, а потім через верх. Дальше робимо таку кришу, щоб игроки якимось чудом не змогли вибратись. Тут ставимо приз, і, ну, тут зверху буде The End кнопка. Дальше її треба відредактувати. Я ще помню, дивився The Height. Дальше тако, зменшую звук, конечно же. Ставлю професійне оружие, типа, щоб игроки поняли, що туди треба нажати. І тепер питаю, що чи возможно пройти. Сюда, сюда, сюда. Іду і нажимаю. Так ми проходимо уровень. Дальше надо что-то прикольное сделать. Поэтому time skip. Бум. І якось так. Я поставив там зверху ловушку. Не знаю, нормальна ловушка чи не нормальна. Можливо, погана. Да, я трошки вже декор ставив. Тому раз сюди, два сюди. Да. Типа ти нажимаєш і ти падаєш різко вниз. Тому прикольно, корисно. Не знаю, можливо, комусь понравится, можливо, комусь не понравится, можливо, треба і змінити. Да, можливо. Напевно, так. Поэтому я трошки, можливо, і змінив. Тепер це стало почти невозможним. Да, треба опять все змінити. Починаю вже розставляти декор. Декор уровня це завжди корисно. Що робить декор? Декор прикрашає уровень, картину і так далі. Тому. Але перед декором ще треба трошки поробити практики. По типу доробити цю комнату, щоб її можна було пройти. Тут ставимо блоки, там ставимо блоки. Ну, в принципі, де ставимо, десь не ставимо. Чесно говоря, строить уровни в Geometry Dash довольно важко. Ну, мені важко, не буду говорити за всіх, я буду говорити тільки за себе, мені важко. Питаюсь тепер, чи тут возможно пройти. Да, там возможно пройти прям піксель, але можна. Отут. Дальше тут раз прыжок, два стрибок. І дальше можна пройти спокійно уровень. Тут можна пройти. Но уровни будуть розставлені пару пасхалок. Можливо. Да, можливо, нет. Ставим так. Кстати, якщо під этим відео набереться 20 лайків, то я зроблю вторую часть. Там, де буде вже не 2 часа, а 10 часов на постройку уровня. По-вашему, зможу за 10 часов построить хороший уровень? Пишите в комментариях.
Ну, дальше декор, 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 декор. Декор це прикольно, декор це корисно. Ну, тут таких ось криві кубики ставим, не знаю почему. По-моему, все равно криво якось. Все равно ужасно выглядит. Неповні блоки выглядят, ну, так собі. Дальше змінюємо музику на клабстеп. Да, клабстеп самая идеальная музыка для данного уровня. Ставимо, ставимо, ставимо. Ми все-таки в Майнкрафт граємо як-ніяк. Розставляємо. Ну, дальше. Тут надо якісь корисні, прикольні блоки з хорошою візуальною аурою. От, по типу, ну, скелету можем дать меч. Типа, игрок буде боятись на тот момент скелета, потому что тут, бачите, є маленькі косточки збоку. Якщо він на їх дотронеться, він помре. Поэтому вряд ли игрок, який один раз помре від скелетів, піде туди ще раз. Кстати, можете цей уровень посоветовать своєму другу, так звано поприкалуватись над ним. Сказати, щоб типа він не доторкався скелетів. Буде прикольно. Тогда він цей уровень буде проходить больше количество времени. Также можете попытаться заспидранить данный уровень и много чего другого. ID уровня я, конечно же, вам оставлю. Що касається іншого, ну, декор як декор, нормальний декор нормального уровня. Равно. Поэтому расставляем тут декорчик и тем временем параллельно думаем, что дальше будем робити в этом уровне. Тут расставим, там расставим, ну, короче, все понятно. Скелет, кстати, крутой, мне нравится его модель. Ставим его тут, типа он сидит, упирается на стенку. Дальше скелетики. Ну, бочку можно кудись поставить. И дальше тут скелетики, там скелетики, тут скелетик, там скелетик, там скелетик. Прикольно. Чи тоже надо в бок трошки подвинуть, типа 4 черепа и плюс один попилені пополам. Создание уровня довольно прикольно, поделюсь своим экспириенсом. Можете стати оцінити цей уровень і написати, як він вам в коментарях. Продолжаем ще все строить, робити і так далі. Ставимо іще пару скелетиків, тут скелетиків, щоб череп замаскирували. Не, тих дальше поставив йому в блок, типа блок скелетиками. Это вообще прикольно. Тут надо ще спочатку щось поставити, щось таке, щоб ігроки думали, що гігантський шип на початку уровня, як нам його перепригнути, насправді це просто буде декор. Тут що-то ставимо, там що-то ставимо. Ну, коротше, це все понятно. Тут, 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 там, там, там. Якось так можна описати весь процес делания уровня в Geometry Dash. Блок криво поставлений, там щось криво поставлені. Дальше от ставимо ліанчики, типа чи то що блоки. Ну, коротше, веселимо себе як зможемо. Тут, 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 тут. Коротше, везде декор.
Тут ставимо декор, там ставимо декор. Ну, по-моему, плюс-минус получилось это хорошо. Як ви понимаете, последние минуты в мене остались на декор уровня. И последние минуты были, как вы понимаете, самыми напряженными. Я боюсь, если буду делать уровень за 10 часов на 20 лайков. Але, напевно, це буде дуже важко. Задумайтесь. Один ваш лайк равно 30 минут моей жизни. Довольно прикольно получается. Шарик сюда, летит, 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 приземляется. Дальше, дальше, дальше. Ну, стрибаємо, проходимо даний уровень через чий спосіб. Я вам просто так показую. Пройшли ми уровень, опять же, ID уровня вообще. За 20 лайків роблю 10-часовую часть. Ну, всем пока и всем удачи!